Нігерійська шеф-кухарка щойно спробувала увійти в історію, приготувавши найбільший казан джолоф-рису в історії. Але коли настав час його зважувати, стало щось неймовірне. Талінда Бачі вже має світовий рекорд за найдовший кулінарний марафон. Але на цих вихідних вона підняла планку ще вище. Вона зробила спеціальний котел на 23 тисячі літрів, використала 4 тисячі кілограмів рису. Вона додала туди 612 кілограм олії, тільки не кажіть про це Америці, 300 кілограм цибулі, 160 кілограм козлятини, і щоб усе це приготувати, пішло 1200 кілограм газу. Після виснажливих 9 годин, коли нарешті настав момент зважувати цього монстра, під час підйому краном одна зі сторін кастомного котла не витримала й опора прогнулась. На щастя, їжа не розсипалась, але в результаті, попри дві спроби, страву так і не вдалося зважити, і рекорд не був визнаний. Але ви не хвилюйтесь, все було не дарма. Їжа не пропала, її роздали в контейнерах і нагодували натовпи, які спостерігали за подією.